Вітаю, шановні читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. Сьогодні будемо говорити про неймовірну письменницю. дев'ятнадцятого грудня Елеонор Портер виповнюється сто п'ятдесят п'ять років від дня народження. Хто вона? Чим вона знаменита? Ну, на диво, якщо ви її досі не знаєте, негайно біжіть у бібліотеки, бо в усіх бібліотеках України, які збереглися на сьогоднішній день, є її книжки. Це точно. Одна книжка є стовідсотково, і це Поліанна. Тож давайте почнемо із самого початку. Хто вона? Ця дивовижна дівчина Елеонор Горджман в заміжжі Портер. Народилася вона в штаті Нью-Гемпшир, США, в родині переселенців. І це була дуже пуританська родина. Тато був фармацевтом, вони були такі віруючі, заможні люди, які в традиціях патріархальних виховували своїх дітей. Тож маленька Елеонора була хворобливою дитиною, і вчителі ходили до неї додому. Тобто вона мала б відвідувати школу, але через те, що ну, ось так склалося, що здоров'я в неї було слабеньке, вона весь час хворіла в дитинстві, то в місті Літлтон вони жили, і там наймав їй тато вчителів, щоб вони її навчали о, вдома. Проте, крім того, що вона вчилася, якби засвоювала шкільну програму, вона ще дуже любила музику, співала в церковному хорі і вчилася грати на фортепіано. Грала вона дуже гарно, і їй казали, що в неї буде блискуча музична кар'єра. Ось настільки вона була талановитою. Але трапилася прикрість, вона отримала дуже серйозний опік руки і зрозуміла, що мрія про концертну кар'єру, напевно, що не складеться в її житті. Але голос мала дивовижний і вступила до консерваторії, до Бостонської консерваторії Старої Англії. І це була зірочка консерваторії. Знов таки, їй обіцяли її вихователі, її викладачі, що блискучу кар'єру співачки.
Але родина виховувала її так, що жінка має служити Богові і чоловікові. Гаразд, ти можеш, поки ти е, юна, можеш голосом прислужитися Богові, співати в церковних хорах, їздити е, на гастролі. Але, дорогенька, щойно ти вийдеш заміж, твоє життя має бути присвячене чоловікові. Так і сталося. Близько десяти років вона листувалася із своїм майбутнім чоловіком, і в двадцять чотири роки, тобто з чотирнадцяти до двадцяти чотирьох вони листувалися, і в двадцять чотири роки вони побралися. Це був вже Джон Портер, він був бізнесменом, бізнеси його були розкидані по усій країні, і з ним вона вирушає у всі місця, де йому випадає жити. Тож, відповідно, про музичну кар'єру і про кар'єру співачки їй доводиться забути. Але це дуже прикро, коли ти змушений буквально наступити на горло своєму таланту, адже її талант був саме співочий, так? І це її гнітить. На певний час вони оселяються в Нью-Йорку, де на даху будинку був у них сад. Ну, тобто чоловік був достатньо заможний також. І от цьому садочку на даху вона дуже любить проводити час, свій вільний час. І одного разу вона захоплює туди е, олівці, захоплює туди альбом і думає, хм, ну гаразд, припустимо, я не можу прислужитися Господу більше своїм голосом, тому що я зайнята, я заміжня жінка. Але чим я можу прислужитися? Адже, як казав тато, що е, гріх великий бути в смутку. Якщо ну, в тебе немає причини для смутку, ти забезпечений усім, але смуток е, гризе душу, гризе серце. Людина народжена для щастя, вона має бути щасливою. І тому довелося їй придумати, чим іще вона може прислужитися Богові. І таким чином вона вирішила, а чи не спробувати мені написати якусь історію? Історію, яку я візьму прямо із життя, тому що дуже багато всього відбувається навколо. А письменник, як відомо, це та людина, яка е, підслуховує і запам'ятовує. Тож вона починає писати перші оповідання ще в дев'яності роки, і вони починають виходити в жіночому журналі, вони починають виходити, це журнал «Домашній співрозмовник», це «Нью-Йоркський тижневик», але пише вона їх під псевдонімом, як Елеонор Стюарт.
Проте на ці оповідання приходять схвальні відгуки, людям вони подобаються, бо вони дають надію, вони смішні, вони веселі. І вона вже починає думати, а чи не написати щось більш таке серйозне. І а, в дев'ятсот сьомому році в неї виходить повість «Проти течії. Історія Маргарет». А потім майже щороку в неї виходять нові повісті або романи. Вона розуміє, що це і є її служіння, що це її поклик, що це справді її талант такий самий, як талант співати. І вона пише. Перші е, комедії, які вона написала, принесли їй, ну, відомість достатньо широку. Це Міс Білі, міс, е, рішення Міс Білі, Міс Білі виходить заміж. Це дев'ятсот одинадцятий, дев'ятсот дванадцятий, тринадцятий роки. І в тому ж таки тринадцятому році виходить її знаменита повість, її називають інколи повість, інколи роман, Поліанна. І Поліанна – це надзвичайна історія. Історія, яка всю Америку закохала в себе. Вона стала настільки популярною, що до Елеонор почали приходити листи. А що було з дівчинкою далі? А що з героїнею трапилося потім? І їй довелося в п'ятнадцятому році випустити продовження «Поліанна дорослішає». Ця книжка також є в нас в бібліотеці. «Поліанна виростає». Ось про юність Поліанни. Чому ця книжка так припала до душі? Подумайте, за життя, а життя було, ну, не дуже довге. Насправді, якби з виходу Поліанни і до смерті письменниці минуло лише сім років. Вона померла у тисяча дев'ятсот двадцятому році. І сорок сім разів книжка перевидавалася. сорок сім разів! Лише за життя письменниці. Мері Пікфорд, знаменита акторка німого кіно, заплатила якісь абсолютно неймовірні гроші за право екранізувати і зіграти Поліанну в кіно. І цей фільм також був неймовірно успішним. Далі, трошки менш успішною книжкою була історія Девіда, просто Девід. Знов-таки, є в нас в бібліотеці. Приходьте, читайте про життя хлопчика. І Потім е, виходять в дев'ятсот шістнадцятому «Просто дев'ять», дев'ятсот сімнадцятий «Шлях до згоди», дев'ятсот вісімнадцятий «Повість про гроші-гроші», дев'ятсот дев'ятнадцятий «Світанок», дев'ятсот двадцятий «Мері Мирая». Тобто щороку в неї виходить новий роман. За своє творче життя, ну, в дев'яностих вона почала писати, в дев'ятсот першому, умовно кажучи, десь дев'ятсот першого почала активно видаватися. І от з моменту активного видавання, тобто за двадцять років, вона створила чотири томи оповідань і близько шістнадцяти, ой, чотирнадцяти романів для дітей та дорослих. Це дуже насичене творче життя. У подружжя не було дітей, але її дитячі образи настільки живі, що вона казала, що Поліанна проживає моє дитинство. Чому ця дівчинка настільки важлива і важлива нам сьогодні? Бо Поліанна вчить світ грі в радість. В Літлтоні щороку, е, якщо не помиляюся, десятого червня святкують День радості Поліанни. Це величезне свято з карнавалами, з шоу капелюшків, з конкурсом капелюшків, тому що Поліанна ходила в солом'яному капелюшку. Це веселі читання, це перегляди фільмів і вистав про Поліанну. І це клуби радості. Клуби Поліанни ще за життя письменниці почали з'являтися по всій Америці. Бо ця гра виявилася дивовижною для людей. Подумайте, ось Перша світова війна, ось перші проблеми великі в економіці починаються. Дуже багато депресій, дуже багато болю. А Поліанна – дівчинка-сирота, яка вчить світ радіти. З чого починається її гра в радість, якщо ви пам'ятаєте початок книжки, що е, її мама померла, а тато в неї священник, і вони живуть фактично на пожертви, е, які їм приходять. Е, вона носить одяг, який надсилають. Е, і от вона дуже мріє про ляльку. Вона так мріє про ляльку, що от ну може же, може же хтось прислати ляльку. Е, як ми, так, збираємо допомогу людям, які втратили дім, людям, які потребують якихось речей. Так само, якби в Америці цим люди займалися і займаються нині.
І отже, їм у місію до батька приходять певні речі. І вона так мріє про ляльку, але приходять милиці. Так, костурі, на яких от ходити, коли в тебе перелам ноги. І вона дивиться на ці милиці і думає, їй дуже хочеться плакати, але вона думає, ні, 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 я все одно радітиму, я зараз придумаю, чому я радітиму. І вона придумує, я радітиму тому, що мені вони не потрібні, у мене здорові ноги, це ж класно. От прийшли костурі, а вони мені не потрібні. І з цього починається її гра в радість. І далі вона цією грою захоплює ціле місто. Вона помирає її тато, і вона змушена переїхати до тітки, яка з почуття боргу починає нею опікуватися. І вона захоплює цією грою. Вона показує людям, що дивіться, вам є чому радіти. Вона знаходить дім для бідного хлопчика, також сироти, з незаможної родини, яким ніхто не хоче опікуватися, хоча є комітет дам, які е, збирають допомогу голодуючим дітям кудись в інші країни. Вона каже, слухайте, ось є хлопчик. Знаєте, як ми зараз би сказали, білий цисгендерний, да? Чого, чого ви не бачите? Ви хочете допомогти азійським сиротам, які десь там голодують, а ось у вас є своя дитина. Ви всі його знаєте, він добра і хороша дитина. То допоможіть йому. Забезпечте йому життя, забезпечте йому освіту, він гідний цього. І вона таки знаходить для нього дім. Вона знаходить для нього прихисток, і він отримує освіту. Це дуже важливо бути небайдужим до світу. Це дуже важливо помічати інших людей, і навіть коли людина е, кривиться і горює, е, і надумує собі проблеми, показати їй можливості, що твій світ не такий поганий, як тобі здається. Подивись, ти можеш знайти чому зрадіти, звідки взяти хоч маленьку, але радість. Як це робить Поліанна. Звісно, авторка дуже чесна. І коли Поліанна отримує проблеми в своєму житті, серйозні проблеми зі здоров'ям, то в першій миті вона і перші дні вона не може радіти. Вона каже, як я можу радіти, якщо, якщо я більше не можу рухатися? У мене немає більше радості. Але цю гру повертають ті, кого вона навчила. Хто приходить до неї з любов'ю, хто під, приходить до неї з підтримкою. І кажуть, подивися, ти допомогла нам. Тепер наша черга допомогти тобі і нагадати тобі про радість. Вона є, ти зможеш.
І це дуже важливі речі, що Елеонор Портер навчила всю Америку і згодом весь світ. Що ж, дітей подружжя, як я вже сказала, не було, але ці книжки і є дітьми. Один з перших примірників Поліанни вона присвятила своїй бабусі, яка навчила її фактично своєю мудрістю бути ось такою відкритою світові, довірливою, доброю, уважною. І зараз в бібліотеці Конгресу цей примірник з присвятою бабусі зберігається. Не дуже довге життя, але таке яскраве. Дуже багато мюзиклів, екранізацій. В Києві, в нашому театрі юного глядача, регулярно йде вистава «Поліанна». Ходіть із дітьми, ви отримаєте задоволення. Мій чоловік, коли ходив із сином, це було вже давно, він сказав, що я не міг стримати сліз. От настільки чудово зіграли актори і передали цю атмосферу і цю справжню радість. Нам зараз дуже не вистачає радості, а ця книжка, вона якраз такий маленький, не те що підручник, ні, вона є промінчиком, провідником, який говорить: подивися, подивися, ти обов'язково знайдеш чому зрадіти. Тому читайте твори Елеонор Портер і вчіться грі в радість. Хай вона стане і вашою також. З вами була дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura і Елеонор Портер та її вже, можна сказати, вічна книжка Поліанна, бо їй справді вже більше ста років.